Хіба не атака на бойових генералів, враховуючи бойовий імунітет, прийнятий в законодавстві, знову ж таки, нашим діючим парламентом, де є монобільшість, не впливає на боєздатність армії, не впливає на військових командирів і офіцерів, в тому числі і командирів рот, які безпосередньо керують своїми підрозділами на лінії зіткнення, не демотивує їх і не руйнує нашу, е, наш захист і єдність? Я вам як військовослужбовець і офіцер скажу, що так, руйнує. Хіба не блокування можливості опозиційним фракціям і представникам опозиційних політичних сил е, бути присутніми на е, державних телеканалах, зокрема, хіба це не про те, що нам, е, е, у нас немає свободи слова? Так само, хіба абсолютно незаконне, тишком-нишком змінюючи е, сам, е, сам документ подання на сайті президента України на наступний день, це не хіба не про руйнування єдності в тому числі? Не можна одною рукою руйнувати єдність і атакувати опозицію, а потім кричати про те, що нам треба об'єднатись. Воно так не працює. Або ми всі разом об'єднуємося, як це було в двадцять другому році, навколо Збройних сил України, і відкладаємо будь-які е, можливі атаки е, серед політичних сил, е, або е, якби ми приходимо до того, до чого ми приходимо. Ми атакуємо військових, ми атакуємо опозицію, ми атакуємо е, бюджети і місцеве самоврядування. Хіба ці речі, вони не є роз'єднуючими? Хіба ці речі не йдуть від діючої влади? І хіба на ці речі не варто звертати уваги саме в такий серйозний час, коли в нас ворог атакує вже майже рік і просувається не швидко, але просувається вже рік по нашій території? Коли в нас є проблема з закупівлею бракованих мін, коли в нас є проблема з закупівлею якісних дронів, які дуже часто, я вам як командир таких військовослужбовців, приносять поранення пілотам і інженерам, які користуються подібними дронами. Хіба нам не час вже звертати на цю увагу? Хіба не час звертати увагу на, на те, щоб е, сформувати вже нарешті план розвитку Збройних сил України?